Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про земельну комісію, на якій побував і яка сьогодні успішно працювала в Кобеляцькій міській раді. Проводив її голова комісії Микола Андрієнко. Участь брали 6 депутатів міської ради, розглянули 10 питань і про все по порядку. Деякі речі, які вдалося почути на комісії, думаю, буде і вам цікаво. Зокрема, депутатам в сесійну залу в п'ятницю, коли буде сесія, запропонують затвердити порядок роботи з землекористувачами, які не оформили документи, як з ними буде працювати інспектор. Ну так, по-народному. Тобто інспектор після того, як затвердить цей порядок, матиме право, ну, пропонуватиме людям, які не оформили документи і обробляють землю, заплатити податок добровільно.
Проект рішення затвердити порядок здійснення державного контролю за використанням земель комунальної власності Кобеляцької міської ради з порушенням вимог законодавства.
Державний інспектор з охорони та використання земель Іщенко Олександр Євгенійович. Порядок про здійснення державного контролю за використанням земель з комунальної власності Кобеляцької міської ради розроблений департаментом агропромислового розвитку. Він полягає в собі добровільна плата за користування земельними ділянками без правоустановчих документів. Земельна ділянка комунальної власності використовується фізичною особою підприємцем або юридичною особою без правоустановчих документів, це без договору оренди, наприклад, то вона являється відповідно цьому порядку добровільній сплаті.
Буде законно. А в іншому випадку буде подаватися до правоохоронних органів, там штрафні санкції і так далі і тому подібне. Тому буде цікаво, я думаю, що ми ще на цьому після прийняття цього рішення детально зупинимося. Наступна тема. Громадянка Коваль Наталія Мефодівна, прошлий раз їй відмовили, знову написала заяву, знайшли ту заяву, включили в повістку денну, потім виявились там деякі обставини і було вирішено зробити робочу групу, виїзд на місце і там вже з'ясовувати моменти. Але під час розгляду цієї заяви з'ясувалося, що в міській раді знаходиться кілька тисяч заяв, які можуть бути написані в тому числі на одну й ту саму ділянку. І десь там вони у пана Миркала і його команди там вони знаходяться, і він як захоче, він її витягне. Якщо ви сходите туди, він може її знайде.
Сказав, що я був писав заяву. Кажу, яку з них, на що ви писали? Він каже, я таку таку писав. Ми пошукали Знайшли, тому що
А де журнал у нас зареєстрована ця заява?
цих заяв, тих, що ми не розглянули, бо почалася військовий стан, що сесія не відбулася у 22-му році.
Там тисячі.
Цих заяв таких лежить у нас близько 3000.
Да.
Откуда ми можемо всі теж пам'ятати, що там є? Він пішов, сказав, в мене є заява, ми її знайшли. Через що так само ми питання спочатку не виносили, друге, яка написана заява.
Так. Отак працює сьогодні земельний відділ, який перетружений, який. І ці моменти, як він працює, от сьогодні протягом всієї комісії було от видно. Ну, наприклад, полтавська фірма, там комунальне підприємство Полтава Фармація, по-моєму, по пам'яті, звернулася до міської ради, в неї на території там Дашківки, в Шенгурах і ще десь знаходяться аптечні чи пункти, чи кіоски, чи що там знаходиться, неважливо. Вони хочуть оформити землю. Вони звернулись через ЦНАП, написали заяву, як виявилося, от сьогодні ми з'ясували. Але вони написали її неправильно. Тобто технічна помилка. Тобто звернення було треба так написати, а вони написали трошки по-інакшому. В результаті земельний відділ проробив колосальну роботу і виніс сьогодні на комісію проекти рішень про відмову цій фірмі в вирішенні її проблеми.
Про розгляд заяви комунального підприємства Полтавської обласної ради Полтава Фармація щодо надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Де це, що це?
Це надійшла заява від Полтава Фармація про те, що вони на сьогоднішній день є власником нерухомого майна в селі Дашківка, вулиця Центральна, 77, Світлогірське, Швидкісна 1А і місто Кобеляки, вулиця Небесної Сотні, 36. Відповідно до норм Земельного кодексу, ми на сьогоднішній день дозвіл на встановлення меж не маємо права давати, ми можемо тільки давати дозвіл на розробку проекту відведення. Через що пропонується проект рішення про відмову у наданні дозволу на розробку технічної документації.
Тепер, коли фірма отримає відмову, вона буде змушена написати правильно, або прийти вклонитись Миркалу, або Бог його зна, кому вони повинні вклонитись і що вони кому повинні зробити. Але хіба це робота з бізнесом? Хіба так ми сьогодні декларують нам одне в міській раді, а насправді по великому колу, як я його називаю, запустили людей? Ну що це таке? Невже не можна було відразу сказати, як правильно написати те звернення, який пакет документів і так далі, щоб відразу прийняли депутати? Депутати будуть тратити час. Сьогодні потрачено на комісії, поки розбирались, потім будуть тратити час на сесії, буде оце все розгляду цього питання. Потім знову вони звертатимуться. Для чого це робити? От моє питання. Миркало отримує, небось, премію там, і все в нього в порядку.
Ну та будь ласка, ви ж якось повинні з'ясувати, що це за відношення до роботи. І коли сьогодні він з таким пафосом, от він такий чиновник, бюрократ, ми не можемо, нам через ЦНАП передали ці документи.
Відмовляю, хай переписують заяву.
Так а чого вони зразу не переписали? Позвали б цю фірму, переписали б, все просто, і винесли б нормальне рішення, відмови якісь.
А є представник?
Що за цирк? Ну це ми з бізнесом так працювали раніше. Ну для чого взяти, заблудити людей, а тепер їм відмовляти? Ну що це таке? Що це за норми такі роботи з бізнесом? Поясніть мені.
Ну мені теж тут взагалі.
Хай прийдуть, перепишуть заяву і винесуть його на сесію по-людськи.
Перепишуть заяву, такого поняття нема. Може, у вас вдома є переписати.
Ні, то у вас нема поняття, то вам треба по поняттям заходить, відмовляти, і гра йде.
Яких ви живете поняття?
Так а чого вони пишуть неправильну заяву, ви наблюдаєте це і дурака включаєте. Зачем це робити? Ви ж фахівець. Скажіть, пишіть отак заяву, оце не можна.
Вони ж пишуть не в земельному відділі заяву.
Так в ЦНАП поясніть.
Так не тикайте мені,
Поясніть ЦНАПу, що? Там же ваші колеги, вони ж всі зарплату з одного получають кошелька.
На сесію. Затвердити. Ми подивимося якусь заяву. Цікаво, якби нам копію тієї заяви, що вони звертали. І тепер як там буде. Щоб ми ж якось розуміли. Та не мені тільки, це не те, що депутатам, щоб ми розуміли. Ну не розумію. Я депутат, я розумію. Їм не потрібно, то тільки мені, а так я ознайомлюся.
Ну, от вам приклад класний. Натомість, дивіться, в черговий раз показують роботу фірма Говтва, яка минулого разу зверталася, щоб їй дали, продовжили оренду ділянок в Кунівці. Вони просрочили начебто там терміни, і ті нещасні 15 чи скільки там гектарів не дали їм. Відмовили, причому фундаментально, аргументовано, там проморочили їм голову. Причому депутати вже були згодні їм давати, вони бігали там в кабінет до Олени Стаднікової, десь вони вирішували там по кабінетах, в кулуарах. В результаті, що ж вони нарішали? Вони прийшли сьогодні з заявою про те, щоб їм надали 43 гектара в селі Шенгури, там, де місцеві фермери обробляють невитребувані паї, а тепер треба в тих забрати фермерів місцевих, а Говтві дати. Вони так вирішили питання.
Про укладання договору оренди земельних часток паїв СТОВ «Говтва» на території Кобеляцької міської ради, колишньої Сінгурівської сільської ради, загальною площею 43,32. Вирішили, пропонується укласти договір оренди земельних часток паїв із ТОВ «Говтва» на використання невитребуваних, неуспадкованих земельних часток паїв, розташованих за межами населених пунктів Кобеляцької міської ради, колишня Шенгурівська сільська рада.
Із сільською радою у мене був заключений договір оренди до 27, додаткова угода до 27 року. 12% від грошової оцінки Ми виплачуємо з 2020 року. У мене всі ось платіжки, договора є, на якій основі він розриває.
Ну так там нема. Ми Ми не розриваємо.
Ми не розриваємо.
Ні, так а я на якій основі ви мене його заберете?
Якщо у нас є документи, ми до вас ніяких цих питань немає.
Чуєте? Ось підождіть, ви почали обратно все, ось підождіть, ззаду почали.
Це ж якщо землею курірує відповідно Віталій Дорошенко і його ставлениця Олена Стаднікова.
Так, а ви заступник чи не заступник?
Я профільний заступник.
Так, а він підчиняється вам, цей відділ, чи не підчиняється?
Він мені формально підчиняється. По документах, по моїх профільних посадових особ, обов'язках підчиняється. Але разве Дорошенко сказав, що всі питання рішалися через нього. Тому Миркало мене ігнорує повністю.
Відповідно, мабуть, вони так і навирішували саме в тих колах. Але депутати вирішили по-іншому і вирішили відправити це питання на доопрацювання. Знову нам підсовують лист від лісівників і знову на 700 ділянок, це ж хтось же готував ці речі, 3000 гектарів для того, щоб налякати депутатів і громаду, що лісівники державні хочуть забрати в нас землі під заліснення. Знову витрачаємо час, щоб відмовляти і так далі, і тому подібне.
Розгляд подання Північно-східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо віднесення земельних ділянок до самозаліснених на території Кобеляцької міської ради. Це вже питання ми розглядали.
Ні, це нове питання, лист новий від Північно-східного регіонального управління лісового та мисливського господарства, де вони зазначають, що відповідно до указу президента України про деякі заходи щодо збереження та відновлення лісів, посилаються на норми Земельного кодексу стаття 57 прим. 1. Управління отримало відомості матеріали від ВО «Укрдержлісгосппроект» про потенційну самозаліснення земельної ділянки на території Кобеляцької міської територіальної громади Полтавського району Полтавської області кількістю 794 штуки та орієнтовною площею 3814,26 гектара. Виходячи з вище викладеного, управління, керуючись вимогами з частини 2 статті 57 прим. 1 Земельного кодексу України, пропонує прийняти рішення про віднесення їх до самозаліснених згідно чинного законодавства. Про прийняте рішення просимо повідомити управління у визначений законодавством термін. Додатки файлу, коротше, викопіювання. Викопіровка така.
Хто не бачить, просто загально. Тут претензій практично немає.
Ну, знову цирки продовжують.
790.
Це так працює. Це от методично нам нав'язують, що треба форест, треба оцих лісорубів чорних, треба їх оформити, треба, вони бідняги зараз тут страдають, нема. І треба любими способами протиснути через сесійну залу оце чудне підприємство. Поки що не виходить. Депутати вирішили це відмовитись від цих прийняття рішень. До речі, на комісії приймала участь у роботі комісії і Олена Стаднікова. Ну і більш нічим було займатися. Очевидно, вона вирішила поцікавитись земельними питаннями або доповісти своєму куратору. Бо напередодні, хоча цими питаннями по функціональним обов'язкам опікується Сергій Омельченко. І він повинен і курувати безпосередньо і земельний відділ. Але земельний відділ, виявляється, десь там розплакався, пішов до Фещенка, зі слів Олени Стаднікової в нещодавному оприлюдненому відео, що десь вони розплакалися, що вони не можуть працювати з ним, там щось розказують.
Колективі, з яким він працює. Василь Фещенко зазначив, що до нього приходили працівники цих відділів та начальники відділів з проханням перевести їх до іншого профільного заступника, так як не можуть працювати з Сергієм Омельченко, бо він створює
Якесь вийшло некоректне відео, і це некоректне відео не красить сьогодні Олену Стаднікову, тому що вона дає оцінку роботі своїх колег по горизонталі, не підлеглих і не тих, кому вона ну, по своїм функціональним обов'язкам повинна давати оцінку роботи, а звичайним колегам так не робиться. Воно це ж говорить про що? Непрофесіоналізм, що людина не вчилась ніде, не стажувалась ніде, випадково потрапила у владу, призначена вона за особистим проханням Віталія Дорошенка, вона ні до яких політичних партій не приймала участь у виборах, вона випадкова людина сьогодні в міській раді, але на ній намагаються замкнути багато вирішення, багато питань. Ставить камеру і розповідає про роботу бюджетної комісії. По суті, вона не дуже, там, я думаю, розбирається в тих бюджетних питаннях, ну та менше з тим. Зато вона дає оцінку роботі депутатів, яка її призначили. То не ваше діло. Є там не одна приказка народна, як треба себе вести, тим вас депутати призначили, от виконуйте свою роботу. І прийде час, коли вам Віталій Дорошенко не допоможе. Вас викинуть відтіля, виженуть з позором і з ганьбою.
Якщо ви продовжуватимете так себе вести по відношенню до голови комісії бюджетної Таміли Шевченко, по відношенню до свого колеги Сергія Омельченка, не можна так робити. Не прийнято так робити. Навіть ні лікар лікаря так не критикує, ні журналіст журналіста, ні держслужбовець держслужбовця, ні колеги. Не можна це робити. Це неписані закони. Але що вам не писані? Ви писаних навіть не виконуєте, а ще з себе юриста показово намагаєтесь зобразити. На завершення для наших депутатів і для всієї громади дуже цікавий приклад, який мені надали із Гадяча. Гадяцька міська рада оприлюднила проект рішення, як вони будуть платити своєму міському голові. І от давайте ознайомимося, подумаємо, переночуємо, прийдемо на сесію, можливо, і щось із цього візьмемо для своєї громади, для виконуючого обов'язки нашого голови і для його заступників. Думаю, буде цікаво і корисно. Встановити Нестеренку Володимиру Олександровичу, Гадяцькому міському голові, посадовий оклад в розмірі 15 тисяч гривень та надбавку до посадового окладу за п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах третьої категорії посад у розмірі 700 гривень. І встановити Нестеренку Володимиру Олександровичу, Гадяцькому міському голові, надбавку за вислугу років в розмірі 25% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг. І відділу фінансів провести перерахунок надбавки за вислугу років в розмірі 25% до посадового окладу. Все. Ось, друзі, як сьогодні віддячують за роботу в Гадяцькій міській раді. Ось наш варіант Кобеляцький.
І заробітну плату секретарю міської ради Фещенку Василю Васильовичу на 2024 рік.
Знову нагадаємо.
Посадовий оклад згідно зі штатним розписом апарату виконавчого комітету Кобеляцької міської ради. Надбавка за 11 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад. Надбавка за високі досягнення у праці 50% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування. Встановити секретарю ради щомісячне преміювання в розмірі 100% до посадового окладу та в межах фонду оплати праці. Надати секретарю ради допомогу для оздоровлення при наданні щорічної відпустки та матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань у розмірі, що не перевищує його середньомісячної заробітної плати та в межах фонду оплати праці. Встановити секретарю ради преміювання до державних, професійних, інших свят у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати та в межах фонду оплати праці. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію міської ради.
А на цьому поки що все. Зустрінемось обов'язково. Слідкуйте, коментуйте, поширюйте.